Вашій увазі будинок у селі Колки Волинської області. До Луцьку всього п'ятдесят кілометрів. Продається великий цегляний будинок з загальною площею сто квадратних метрів та площею ділянки у дев'ять соток. Будинок побудований в дев'яностих роках та має міцний фундамент. Дах перекритий шифером. Хоча будинок має один поверх, ви матимете змогу на горищі добудувати дві кімнати та додатковий санвузол. Будинок має велику територію, огороджену сіткою, з можливістю встановити кам'яний паркан. На території є гараж на два автомобілі та сарай. До будинку прилаштована веранда, обкладена вагонкою для збереження тепла. Сам будинок складається з чотирьох кімнат: дві спальні, гостьова та центральна кімнати. Кухня облаштована всім необхідним та санвузол з новим гідробоксом та начинням. Опалення комбіноване, пічне та автономне. На вулиці є місце з заготовленими дровами. Будинок з усіма комунікаціями та новим сучасним ремонтом. Є власна свердловина та комфортний під'їзд до будинку по асфальтованій дорозі. Сусідів небагато. В межах п'ятсот метрів знаходиться школа. За один кілометр є річка. Є зупинка транспорту, з якої постійно відправляються автобуси в різні міста. Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. І обов'язково підписуйтесь на YouTube. Вашій увазі будинок у селі Косів Івано-Франківської області. Для детальної інформації, як завжди, переходьте до нашого телеграм-каналу. Ціна даного будинку всього чотири тисячі двісті доларів. Пропонується саме будинок в американському стилі. Цей прекрасний, повністю мебльований та нещодавно відремонтований будинок розташований на двох гектарах землі на річці. У їдальні встановлений телевізор, нова сантехніка, яка залишається з будинком, свердловина та нова електропроводка з оновленням до трьох фаз та нова система каналізації. Головна спальня виконана в американському стилі тридцятих років і має захоплюючий вид з кожного вікна.
Цей справді унікальний карпатський будинок привносить американський сучасний дизайн у бажаний регіон Карпат. Сучасні оздоблення, відкритий план і надзвичайно просторий житловий простір. Простора кухня, професійна техніка та великий кухонний острівець. На території також розташований додатковий відремонтований гостьовий будинок, який буде підходити ідеально для оренди. Повна ванна кімната, горище, пральна кімната з пральною машинкою та сушаркою, а також можливість додати додаткову спальню. У вартість також входить інша нерухомість, що примикає до будинку, де знаходиться ще один повноцінний будинок, велика стайня і стодола. Літня кухня та невелика будівля, яка зараз здається в оренду туристам. Зручний доступ до популярних пішохідних та велосипедних маршрутів. За будинком розташований восьмигектарний яблуневий сад. На ділянці є багато малини. Пропонуємо безтурботне, активне життя в цьому чудовому місці, оточеному природою. Це ідеальне місце, щоб відчути справжнє гуцульське карпатське життя в ізоляції, залишаючись при цьому близько до цивілізації. Будинок має приватну річку та оточений лісом, який відокремлює його від решти села, тому ви можете по-справжньому відчути найкраще з обох світів у цьому дивовижному місті. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на наш YouTube. Вашій увазі будинок у Ворохті біля верхів'я річки Прут на лісистих схилах Карпат. Будинок утеплений на два входи. Є п'ять кімнат. Один вхід на дві кімнати, другий вхід на три кімнати. Дві на другому поверсі. Дві кухні, веранда, газові конвектори, лежанка піч. Також є можливість опалювати дровами чи газом. Проведена електрика. Колодязь є на території, але вода рік як зникла у всіх, тому потрібно зробити скважину. Два туалети на вулиці, вода і каналізація не проведені. Будинок можна використовувати як для постійного проживання, так і як дачу. Під будинком підвал з блоків дев'ять метрів. Поруч три магазини, всього п'ять-сім хвилин ходьби. Сусіди живуть увесь рік. Сад плодоносить, великий горіх, дві груші, три яблуні, слива, персик, вишня та виноград. Є каркас теплиці. Сміття вивозять централізовано.
Територія шість соток, ще є город на дві сотки самозайму. Декілька років не оброблявся, засіяний травою. Будинок у жилому стані, з кирпичу, утеплений пінопластом і шубою. На ділянці літня кухня та три контейнери, залізний забор. Тихі, спокійні сусіди. До лісу всього п'ять хвилин пішки. Та є два озера, до яких пішки півгодини. В будинку деякий час ніхто не проживав, тому потрібно докласти рук та зробити ремонт. З усіма питаннями можна звертатися за посиланням у Телеграм. Обов'язково підписуйтесь. Сьогодні на огляді будинок в Чернівецькій області, в селі Баламутівка. Вашій увазі цегляний будинок, перекритий шифером. Загальна площа сто три квадратних метри з ділянкою землі двадцять п'ять соток. Будинок має один поверх, на якому розташовано три кімнати, санвузол, коридор та кухня. У будинку замінено всі вікна на металопластикові. Будинок у жилому стані та з меблями. Перед будинком вимощено нові сходи з плитки. Є газони з зеленою травою та стежки з каменю, багато хвойних дерев. За будинком є місце для зони відпочинку та нових побудов. Опалення відбувається за допомогою двох кахельних грубок. У будинку проведений газ, світло та вода від насосу. У будинку був зроблений косметичний ремонт. Повністю нове обладнання у санвузлі. Є бойлер та пральна машина. Вхідні двері у будинок нові, броньовані. В кожній спальні натяжні стелі. У селі є можливість працювати на фермі або їздити працювати у місто. Постійно курсують маршрутки для швидкого переміщення. Також у селі працює магазин, перукарня та є дитячий садок, багато лісів та вихід до річки. Детальніше у нашому телеграм-каналі та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові пропозиції.
Сьогодні до вашої уваги будинок у селі Чернин, що на Київщині, загальною площею шістдесят сім квадратних метрів. Частина будинку виконана з цегли, інша частина утеплена пінопластом. Дах повністю шиферний. Житловий стан будинку дозволяє одразу заїхати та проживати. Сам будинок має дві кімнати, коридор та кухню. Стіни пофарбовані, звичайна дерев'яна підлога. В одній з кімнат та кухні лежить линолеум. Комунікацій у вигляді електроенергії. Також є піч ручної роботи, обкладена плиткою, газовий котел, власна свердловина, вода заведена у будинок, зроблена каналізація. По вулиці проведено інтернет з можливістю заведення його до будинку. Новим власникам залишається частина меблів. Земельна ділянка сім цілих п'ять десятих соток. Є невелика городина та фруктові дерева. По периметру встановлено паркан. На території є господарські будівлі та льох. Конкретніше, гараж для вашого автомобіля та споруда для зберігання інвентарю або розведення господарства. Асфальтований під'їзд, продуктові магазини, зупинка громадського транспорту. До дитячого садочку та школи відвозить автобус. Біля будинку є ставок для відпочинку. Для детальної інформації та ваших питань обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися.